Один за одним шикуються в чергу за квасом. В Ужгороді вже з'явились кілька вуличних устаткувань: розливна стійка, чисті стаканчики, кег з напоєм та спеціальний охолоджувач є. А от документів нема. Ця жінка, котра торгує квасом в центрі міста, категорично відмовляється їх показувати і від камери тікає. Інша локація – площа Театральна, теж без коментарів. Знаходимо ще одне місце – біля автовокзалу. Тут жінка зізнається, документів жодних немає, вона тільки продавець. Каже, люди сертифікат не просять, бо напій дешевий, а муніципальна поліція ще не перевіряла.
Нічого, тому що ми беремо палатки оренду, то ніхто нічого не... Може, в них нічого немає, откуда я знаю. Муніципальна ходить, наганяє всіх. От позавчора прийшла сюди, у ту от АБЦшку, холодильник заставили її забрати в нього, а до мене не підійшла.
У місті жодної офіційної дозволеної точки з вуличного продажу квасу нема, кажуть у мерії. Хоча визнають, підприємці, які незаконно торгують ним, є. А нікого не оштрафували, бо дають можливість виправитись.
Гадаю, не більше там 5 чи 6, оскільки ми звернулися і ми надали можливість їм легалізуватися. На теперішній час ми розглянули дві заявки від одного суб'єкта підприємництва щодо встановлення двох точок по квасу.
Така безконтрольність вуличної торгівлі може загрожувати здоров'ю, кажуть медики, і рекомендують пити квас тільки там, де обов'язково є сертифікат якості напою, інакше є ризик отруєння.
Бочка має пройти санітарну обробку. Її мають обробити, висушити, перевірити, після того залити квас і її мають опломбувати. І якщо 72 години пройшло, цей квас мають повернути на завод, тому що там утворюються <clears throat> хвороботворні бактерії, тобто які можуть викликати кишкові інфекції. І, звичайно, такий квас не можна вживати. Отруєння квасом, воно подібне на любе отруєння.
Леся Мазей – одна з тих, кому не пощастило. Скуштувавши вуличний квас, заробила токсикоз. Дівчина каже, купила, відпила півстакану і відчула – квас не такий, як завжди. За кілька годин з'явились явні симптоми отруєння.
Десь 2 тижні тому я купила квас на базарі, а не як завжди в магазині, про що згодом пожаліла. Уже ввечері мені стало дуже зле, почалася нудота, дуже болів живіт. Виявилося, що це отруєння. Наступного ранку я пішла в аптеку, накупила ліків, пила багато води, щоб очистити свій організм від токсинів.
У таких випадках, як у Лесі, варто уникати самолікування і таки звертатись до лікарів, а ще писати скарги до міської ради, аби муніципальна поліція постійно перевіряла сертифікати якості та дозволи на роботу таких вуличних точок. Інакше дешевий квас може стати занадто дорогим випробуванням для вашого здоров'я.